Доброго ранку, друзі! Вас вітає Тернопільщина, канал «Сільське подвір'я». Так, ранкова поранка. Випустила кури, кинула їм курудзів, такі дрібні були курудзи, що ми вчора теребили, що поїли миші, я їх відсіяла. Вони були так поколені. Думала, не з'їдять, з'їли, все з'їли. Вже зараз ще їм трошки дам пшениці. Ой, де моє відерко? <clears throat> Де моє відерко, де моя мірочка? Є. Є. Де тої пшениці взяти? Зараз, секунду. Так, Жулька поснідала. Так, Жуля? Жуля, ти поснідала? Добре, все. Так, друзі. О, 20 курей. 20 курей. Ось така мірочка пшениці. Орати вони не йдуть, а просто так на жир їх годувати я не хочу. Так що ось так, вже в корито не даємо. Побачила, що вони гарно справляються і без корита. <clears throat> Гарно видьобують із землі. Так що все. Кури вже. Добре, кури вже. Кури вже. Так, маємо тут дрібну барабольку. Так, дрібної барабольки намила. А ну тікай. Ось таке велике відро. І тут маленьким з преміксом, а великим ось така мірка. Зараз даю це все їсти. Ну що, друзі, я вам зараз покажу, як ми годуємо свої свині. Дивіться, у Пепи повно. Так, у цих великих купа меленого. Тут також купа меленого. Значить, оце все, оце і оце, все відпадає. Даю тільки бараболі, нехай доїдають. Поки не з'їдять, нічого їсти не будуть. <clears throat> Цю муку лишаю на вечір. Може, з'їдять, то ввечір дасться, а ні, то завтра ж рано. От такі у нас порядки. Давайте, давайте. Працюйте. Працюйте, ніхто вам ті бараболі варити не буде, ви собі не думайте. <clears throat> Давайте. Працюйте. Отак. І цієї їди їм має стати до вечора. Ну, по крайній мірі, поки то все не з'їдять, поки то все не потлумлять, поки буде. Все, я пішла далі до роботи. Нема чого сидіти. Все, пішли. Пішли, Жуля. Нема чого сидіти. <clears throat> Так. Не бійтеся, то шнурок всього-навсього. То всього-навсього шнурок. Чого ви підскакуєте? <clears throat> Так. Так, відро сюди. Ага. Угу. Ще я мала взяти одне діло. Ще я збираю поза хату ось такі свої відеречка від вазонків. <clears throat> Поки що все складаю. Поки що все складаю. Маю тут такі койці від кріликів. Поки що туди все. А там буде видно. Ну, головне, щоби зима не присипала нам це все діло, щоб ми потім не шукали і не знали, де воно є. Що тут сітки, ці що кусочки, треба позабирати, десь підвісити. Є купа, друзі, роботи. Маємо ще ось це все, бачите, ось це все вирізувати, оце долиною, самою долиною. <clears throat> На горі не чіпаємо, бо того, що хто вже зі мною давно, знає, що у нас там вгорі скала. І ось такі навіть екземпляри летять з гори. Бачите? Це все прилетіло з гори. Бачите, ось такі каменюки. Ось так. Але це все долиною. Ми це все маємо вирізати. Ось ці порослі. Бо це все, бачите, нам відчихнулося і впало на хату. Це ми маємо все зробити порядок. Але поки що беремося до іншої роботи. Беру зараз тачку, відро для чоловіка, мішки і біжимо в кукурудзу. Маємо ще гарбузи зібрати, ще покосити. <clears throat> Кукурудзу ломати. Ще маємо та й маємо. Дуже багато всякої роботи. Ну і на роботу вже треба буде скоро йти. Ну, бо роботу ніхто не відміняв. Як то кажуть, декілька днів відпустки — це за свій рахунок. <coughs> Ой, щось мені в грудях грає. Так що, друзі, так. Зараз, ні, не буду давати. Мають ще там два тулубці з гарбуза. Нехай додзьобують, пшеницю віддзьобали, кукурудзу видзьобали, водичку мають. Та й все. <clears throat> Та й все добре. Свині дала їсти. Все, можна йти. Ви знаєте, <clears throat> друзі, як я завжди люблю говорити. І вчора я це казала, що я завжди знайду роботу або приключення, якісь пригоди на свою п'яту точку. Так що я знайшла їх. Дивіться, маю ось такі саджанці гібіскуса. Бачите? Це з насіннячка. Дивіться, які класні. Корінь такий добрячий, корінь витягувала сьогодні такий добрячий, але воно вже починає піджовкати, як кожне деревце, осінь, і починає піджовкати. Ось такий вже товстенький стовбурець. І я що вирішила? Щоб вони мені в стаканчиках цілу зиму не росли. Не знаю, чи добре, чи не добре. Хто знає, хто розуміється на цьому і буде дивитися мої відео, то підкажіть, чи треба їх розсаджувати, витягувати з стаканчика. Я зготувала ось ящик з глиною і хочу їх окремо кожен пересадити, просто забрати з стаканчика, щоб укорінилося, щоб була друга, ну, міцніша коренева система. І хочу з стаканчика висадити в ящик. І поки що, нехай, поки холодів нема, поки нехай вкорінюється на дворі, а потім, можливо, їх поставлю у підвал. Ну, ще побачу, чи воно вартує це робити, чи не вартує, чи нехай краще цілу зиму собі у приміщенні, де підвал, нехай цілу зиму собі там ростуть. Чи краще пересадити? Ну, ось така справа, таке запитання до вас. Підкажіть мені. Ну що, друзі, збираємося в город. Але ще у чоловіка одна важлива робота.
Наш оцей коник був без світла. Подивіться, що поприроблював. Поприроблював ось такі фари. Але щось іде не так. Бо вже було світло, а зараз нема знову. Але він у мене рукастий. Він зробить його однозначно. О, щось там перемикає. Люкс. Супер. Нема. Є. Все, добре. Добре. Правда, добре, так?
Добре, треба ту фару туди в той бік.
А я зробиш десь пізніше. Зробиш десь пізніше. Іди снідай та й йдемо.
Зараз прикрутиться от.
Ну то що?
Аби не тягло.
А що, робив, робив, а нарешті лишилася шапка запчастів.
Ага.
<laughs> Ага, каже.
Шапка запчастів.
Ну, а що?
І так ще не все.
Ще не все? А що? Ще ти собі знайдеш обов'язково якусь роботу.
Ні, то вже після
Після вже збору урожаю, так?
збору урожаю.
Добре, прикручуй, але позакручуй вже всі ті болтики, раз ти вже
Ні, тут ще треба буде лізти, але я так на око.
ще треба буде. Ти подивися, ти. Ой, Боже, Боже. Рукасте, але старе вже підсліпкувати. <laughs>
<laughs> Куряча один.
Ну, а що?
Це так чоловіка позорити.
Ну, а то що, чоловік старий вже, що він вже молоденький?
Яке старий, я ще 15.
Ага, п'ятнадцятка, так.
Зараз ще один бог.
<laughs> 4 рази по 15. П'ятнадцятка. Ой, та й такі справи. Зараз снідати і до роботи. Все, друзі, нарешті. Нарешті ми вибралися. Доробив то світло. Нарешті ми вибралися в город.
Поснідали і до роботи. На годиннику вже пізна година. Ну, яка пізна? Для села це вже пізно. Близько 10-ї години це вже пізно. Для села 6-5 година це дуже рано. А вже 10-та це вже пізно. Але нічого, з Божою допомогою попробуємо щось зробити. Тільки б здоров'я не підвело. Так, друзі, почали ми свою кукурудзу. Спочатку почали з ранньостиглого сорту Почаївська, де 190 ФАО, тобто ранньостиглий гібрид. Ну, ніби для початку ми задоволені, а далі побачимо. Як твої враження, чоловіче? Скажіть щось на камеру, привітайтеся з нашими підписниками, бо їх вже 1200 поминуло вже, дякувати Богові. Може бути?
Може бути.
Може бути. Значить, голова сім'ї підтвердив, що може бути. Значить, поїхали далі. Так, друзі, зламали ми вже з чоловіком майже 4 рядочки. Він вже там доламує. <clears throat> Ряди тут недовгі. <clears throat> Десь плюс-мінус 130 метрів. Це недовгі. Кукурудза ніби непогана. З цієї сторони трішки гірша, з тої сторони трішки краща. Це, я вам скажу, друзі, <clears throat> така справа. Хто садить кукурудзу для тварини, то треба собі розраховувати сорт під свою зайнятість, як би то сказати. Бо ранній сорт треба дуже швидко було ламати. Вже багато, ну як багато, не багато, десь 3-4 качани знайшла, що вже ось тут, ось тут, ось тут вже проростати почали. Бо це ранній дуже сорт, його ще треба було у вересні збирати. Його треба було до 20 вересня вже весь зібрати, виламати. Ось цих 10 рядочків цієї оржиці.
Він самий ранший. Ну, не розрахували ми свої сили по ранньому збиранню, тому маємо те, що маємо. Продовжуємо далі. Бачите, яка це суха кукурудза, як витереблюється. Дуже сухі качани вже. Як уже цей. Але котрий качин <clears throat> доверху, хоч їх дуже маленько. Дивіться, бачите? Оце все я відтереблюю ось так, щоб воно не попало до інших. Або лишаємо на площі, бо того, що він тут мокрий, може нам зацвісти. Ось так. Ну, усе, друзі, треба розчитувати по своїх силах. По своїй зайнятості, по своїх силах, бо інакше діла не буде. Якщо садити інші сорти, як будемо збирати, там ще маємо два інших сорти, пізніших, то там ті покажу теж. Обов'язково постараюся показати, бодай коротеньке відео, все рівно постараюся, бо ці ранні і ці вони вже добряче сухі. Ну що, друзі, хочу вам розказати, як я по своїй дурості купилася на меншу ціну за насіння кукурудзи. Один сорт ми вже обламали, <clears throat> ось цей на прицепі, інший сорт. Але скажу про цей, що на прицепі. За кілограм я платила 45 гривень. Ось так я й попалася. Щоб хто буде купляти, щоб не попався, то кажу реальну ціну. Кілограм 45 гривень. Купляла в інтернет-магазині «Ваша грядка» міста Хмельницького. Замовляла новою поштою. Але не про то мова, не про нову пошту і як я замовляла, а про то, як може людина попастися, коли менша ціна у 20 гривень. Ось так. Де ви тут бачите на прицепі кінський зуб? Хто розуміється на кукурудзі, на насінні кукурудзи і на урожаю, де ви тут бачите кінський зуб? Тут все зведене, вся кукурудза вся зведена. Вона якби ямочки має, але вона вся зведена. Дивіться. Отой нижній з ямочками, отой вже ніц немає ані граминочки. Так що це точно вже зведена кукурудза. Це була заявлена сорт оржиця.
От маємо і оржицю, ось таку. Половина браку, половина гарної, але нічого. <laughs> Свиням буде, але руки що скажуть, коли ми виломимо це все. Цей, навіть не знаю, як назвати. Ну, але таке. Купилася та й купилася. Напівбрак, ну, напівбрак. Тепер другий сорт. Ось цей сорт ми почали ламати. Це сорт Почаївська. Цей вже якби, ну, трішечки, трішечки кращий, але теж усе зведено. Бачите? Це все зведено. Це я не кажу, ну, що винуватий магазин. Навіть не магазин винуватий, що продав таке, а винуватий постачальник, котрий поставив до магазину це насіння. Ну і винувата я, і багато таких, як я, котрі купилися на 20 гривень різниці в ціні. Оці два сорти були по 45 гривень, а зараз вам покажу сорт, який дійсно вартує своїх грошей. 20 гривень різниці. Дивіться, хто розуміється, який кінський зуб. Бачите? Оце кукурудза, може би хтось сказав, що вибрана. Нічого вона не вибрана. Два рядочки я зайшла і так два рядочки я їх і ламала. Щоб, бачите, вся одна в одну. Один брак. Один брак. Ну, але буває, і таке буває. Дивіться, вся кукурудза, всі качани один в один. Аж одно, як то можна задивитися на цю кукурудзу. І ціна питання була 45, ой, 65 гривень за кілограм. 20 гривень між тими сортами різниці. Не знаю, чи дійсно це людський фактор помилитися, чи як це назвати, не знаю. Але така є правда. І такі качани аж варто ламати. Пішла і за 5 хвилин наламала відро, навіть не ціле, пару там якихось бадил і вже повне відро. А це ломиш, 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 ломиш і нічого не годен сьогодні наламати. Ну, але вже маємо те, що маємо. Дивіться, яка хмарка. Оце дивина.